Усім Божого благословіння, нехай Господь береже вас на всякому місці, де ви знаходитесь. І подивимось сьогодні на всіх героїв, які існують у супервсесвіті і мають суперсили. І якщо подивитись на цих всіх героїв, усі форми, як у житті людей, так і в кіно, наклеєні, перероблені. Немає нічого натурального та природного. Цим нам прямо говорять, що людство віджило себе як природне, і тепер буде надприродне. Тому прийдуть антихрист, лжепророк і покажуть фальшиві знамення та чудеса. А фільми лише готують нас до цього. Але Ісус двадцять чотири години, сім днів на тиждень проводив зі своїми учнями. Це залишається бажанням Бога і сьогодні. І що вони робили? Учні казали: «Вчителю, поясни нам сказане тобою». Ісус навчав, пояснював, тому що учням дано знати таємниці Царства Божого. А решта людей, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Таке пізнання тривало не один рік. Ось чому Ісус і провів чітку межу між тими, хто просто вірить у Бога, і тими, хто щодня поруч з Ісусом. Перша апостольська церква також щодня одностайно перебувала в храмі. Язичницькі учні лише через рік щоденного вивчення Слова Божого почали називатись християнами. Того, хто перебував в істині щодня, вона робила вільними. Але раб гріха не буде вічним у домі Божому. У Біблії сказано, що апостол Павло щодня проповідував в училищі якогось тирана. Але як ми далекі від цього? Віруючі і церкви не терплять жодного повчання та наставлення, а тим паче щоденного. Дивитись на чиєсь успішне життя і самому реалізуватись – це дві паралельні прямі. Із таких безліч радників нам не вистачає одного – пізнання Бога. Ми знаємо все про цей світ, але так мало про Бога. Адже Батько все дав своїм дітям, щоб людина пізнала Христа і здобула вічність. Ми навіть уявити собі не можемо, що Бог приготував тим, хто любить Його. Отже, перше – зростання, а друге, чого нам бракує – пізнання Бога. Бог обирає немудре, слабке, незнатне, принижене і нічого не значуще. Ті, що в світі не мають жодної ціни, щоб посрамити сильне, мудре, значуще і важливе, щоб ніяке тіло не хвалилось перед Богом. З кожним роком і поколіннями повторюємо заучені слова та формули. Наприклад, що ми походимо від мавп, наші діти ходять у дитячі садки, школи, коледжі, інститути та університети. Але чи зробило їх це вчення переможцями у житті? І що таке справжнє знання? Знання здатні дати силу, перемагати та долати все в житті за стінами освітніх закладів. Адже зіткнувши із реальним життям, прокляттями, хворобами, епідеміями, війнами, що дозволить вижити та перемогти? Допоможе справжнє знання.